Відомий український продюсер Володимир Бебешко сьогодні висловився про не зовсім активну позицію Софії Ротару і також мовчання Костянтина Меладзе. Куди він виїхав і чому мовчить. Отже, йдемо до Софії Ротару. Він взяв участь у шоу «Культурна оборона», саме Бебешко, і ведучі поцікавилися у знаменитості, який записував зірці один з альбомів, як вона зараз. Бебешко відповів: Софія Михайлівна Ротару, перепрошую, вона вже бабця, на пенсії, напевно. А пенсія в неї, повірте мені, там така пенсія. Ох, хлопці, вам би таку пенсію, ви б тут не сиділи і не парилися. Нагадаю, що на початку серпня Софія Михайлівна вперше від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України розсекретила, де перебуває. Також вона повідомила про проєкт, який підтримує від перших днів початку війни. Виявляється, Софія Михайлівна перебуває у Маршинцях. Нещодавно їй виповнилося сімдесят п'ять років. З цієї нагоди Софія Михайлівна вперше від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України розсекретила, де перебуває. Вона опублікувала світлину і написала, що вона у Маршинцях Чернівецької області. Саме тут легенда народилася і виросла. Ротару зазначила, приїхала до місця сили. Тут я народилася, росла, пішла до школи. Тут я почала співати. Рідні Маршинці нагадали мені, як важливо не втратити почуття причесності до своєї землі, відчувати зв'язок із тими, хто дав тобі життя, виховав та підтримував у твоїх починаннях. Також Ротару звернулася до своїх прихильників і повідомила, що окрім її ювілею, День гуманітарної ініціативи, який зірка підтримує з перших днів початку повномасштабної війни. Проєкт, який дбає про дружин і дітей військовослужбовців, які пішли на фронт, і матерів з дітьми, які втратили батьків та чоловіка на цій війні. Трохи незвичайна для мене роль, зазначає Ротару, бо я не звикла допомагати на публіку. Ще складніше мені просити про допомогу, але саме цього дня разом із вашими теплими привітаннями та словами підтримки, яким ви оточуєте мене вже багато років, хочу звернутися з проханням підтримати тих, кому зараз важко, хто справді потребує нашої допомоги. Сьогодні не час святкувати ювілей, сьогодні я молюся, щоб, як завжди, за декілька тижнів після мого дня народження ми святкували День Незалежності України. Щоб якнайшвидше замість повітряних тривог у кожному будинку, у кожній родині, у кожному місті нашої прекрасної України лунали пісні про любов та світ, написала виконавиця. І також вона залишила реквізити, щоб кожен охочий міг долучитися до доброї і важливої справи в наш час. Бебешко також прокоментував дії, точніше бездіяльність Костянтина Меладзе. Він грузин і може жити де захоче.
Знаменитість, який висловився, я вже сказав, щодо Софії Ротару, він зазначив, що під час повномасштабної війни в Україні музикант виїхав до Італії і додав, що вважає це нормальним. Також він казав, що чоловік Віри Брежнєвої грузин, а тому може їхати куди захоче. Щодо розлучення Брежнєвої і Меладзе Бебешко не коментував. Він зазначив лише, що на початку війни Віра говорила, що її коханий ховався від обстрілів у Києві. Нормальна у нього позиція. Він в Італії живе, не треба грубо говорити утік. Виїхав. Розумієте, він грузин, він же не українець, має право жити там, де він захоче. Ну, бачите, виправдовує Бебешко все-таки Костянтина Меладзе. Я нагадую, що ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, кожен має право на свою думку. І от моя думка, що е, саме Костянтину Меладзе були відчинені двері всюди в Україні. Він був у майже усіх талант-шоу. Він мешкав біля Києва. Власне, мені його позиція не зрозуміла. Ну, з одного боку зрозуміла, тому що, знаєте, є такі люди, які хочуть і рибку з'їсти, і, ну, ще на щось сісти, так? А Бебешко цього разу просто його, ну, вигороджує, оскільки він тісно співпрацював з ним. Я нагадаю, що Бебешко записував головні хіти гурту Віагра в Україні. Знаєте, він казав, я записував перший альбом «Попитка номер п'ять», якщо хтось пам'ятає, ще все ми разом записували і робили в Україні. Взагалі все найкраще, що там було в окупантів, це робилося в Україні і досі робиться в Україні, тому що мізків в них немає, поділився продюсер. І Віра Брежнєва, хочеться подякувати їй, дружина чи екс-дружина. Зараз йдуть розмови про їхнє розлучення, адже Віра в Польщі постійно допомагає, волонтерить, ви бачили багато світлин, і вона бореться на інформаційному фронті постійно, щодня публікує відео, справжні кадри, реалії війни, каже, що так не можна, це не гра з совістю. І дякую Вірі за це. Віра Брежнєва, хоча в неї була дуже велика аудиторія в Росії, понад тридцять відсотків підписників в її інстаграм саме росіяни. Тому дякую, Віра, за цю тверду позицію. Ніхто не очікував, а ти це зробила.